Друзі, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами говоримо, як пережити зраду і чому почуття ревнощів настільки є болючими і що з ними робити, як з ними працювати, з цими ревнощами. І справді, на ґрунті ревнощів часто люди вчиняють жахливі абсолютно вчинки, навіть самогубство або вбивство. І це абсолютно не новина для людей. Чому так? Чому настільки багато душевного болю? Тому що вас ранять в цей момент не одна людина, а дві. Та людина, яка вас зрадила, і та людина, з якою ви конкуруєте. І, як правило, це факт програної конкуренції. Ви програли, обрали не вас. І дуже важливо все-таки розрізняти, що вас більше тригерить, що більше завдає душевного болю. Те, що вас зрадила кохана людина, чи все-таки факт програної конкуренції. Як це зрозуміти, що вас більше тригерить? Якщо уявімо ситуацію зради, часто, наприклад, жінка, яка піймала чоловіка з коханкою в ліжку, потягала за волосся коханку, а чоловіка вона так акуратненько з ним, вона його дуже не займає. Так, вона не відчуває до нього так, якихось особливо негативних почуттів. Це вона, отака курва, вона його там щось йому підлила, начарувала, все, що завгодно зробила, це вся провина на ній. Але часто буває і інша річ, коли жінка говорить, що, ну, вибачте, була б не вона, була б якась інша з ним в ліжку. Це ж він свідомо пішов на цей вчинок. І дуже часто навіть е, жінки об'єднуються проти отакого чоловіка, який зраджує, змушує їх страждати. Так? Тоді це говорить про те, що вас все-таки більше тригерить оце почуття зради. Так? Воно є для вас більш болючим. Давайте з вами уявімо ситуацію, коли ви, наприклад, свого чоловіка піймали в ліжку із його другом. Буває ж таке? Буває, так? Або ви свою жінку спіймали в ліжку з її подругою. Чи будете ви переживати оце почуття ревнощів, переживати зраду так, як це прийнято? Так? Думаю, що ні, це буде по-іншому. І у вас буде просто якесь відчуття непорозуміння І нерозуміння, що, як це інтерпретувати, що з цим робити далі. Так? Чому це легше переживається? Тому що оцей фактор конкуренції з кимось, він відсутній. Ну, все-таки на сьогодні, як не крути, жінки не відчувають конкуренцію з іншими чоловіками за чоловіка, так, за кохану. Так само, як і чоловіки, ну, все-таки вони не конкурують з жінками за жінку, так? І або якщо ви піймали свою кохану людину з кимсь абсолютно жахливим, неприємним, і ви не розглядаєте, наприклад, цю страшну, некрасиву якусь жінку як собі конкурентку. Ви просто дивитеся, ви просто не розумієте, як вона могла з'явитися в ліжку з ним. Так? І тоді, розуміючи як факт, що ви абсолютно не конкуруєте з цією жінкою, що ви краще, що ви виграли, тоді у вас не буде такого важкого переживання цієї зради, тому що немає факту конкуренції. От дивіться, коли до мене приходять в роботу жінки або чоловіки, яким зрадили, все ж таки ми дивимося на минуле. Чи був фактор зради близькими людьми, наприклад, мамою, так? Коли мама обрала, наприклад, відчима, а не обрала дитину. Так, таке може бути. Або травмованість конкуренцію. Наприклад, я конкурувала там своєю сестрою, чи я конкурував своїм братом, і завжди я цю конкуренцію програвав, я ніби був гірший. І ми дивимося, де травматизація взагалі в цій особистості більше. Фактором наявності зради, так, близькою якоюсь людиною десь там в дитинстві, чи фактор програної конкуренції. І, як правило, саме там, де болюче слабке місце, там оцей буде більше боліти фактори зради або фактори ревнощі. А уявіть, будь ласка, коли ситуація, що вам зрадили з вашою подругою або з вашим другом, це ж взагалі переживається дуже важко, тому що мало того, що ми маємо факт програної конкуренції, ми ще маємо факт зради не лише однією близькою людиною, а двома. Так? І тому, дивіться, коли ви будете працювати зі своїм психологом або своїм психотерапевтом вашу ситуацію, варто говорити не лише про ситуацію, або не лише про чоловіка, який вам зрадив, і ваші якісь стосунки, а варто й говорити про минуле, про ваш досвід зради або ваш досвід програної конкуренції.
І працювати дійсно з тим, що вам найбільше болить. Після того, як вам стане зрозуміло, що відбувається, вам дійсно буде зрозуміло, що вам робити в минулому, і тоді переживати оцю ситуацію ви будете набагато легше. Тому, друзі мої, я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Не прощаємося, задавайте ваші нові питання в коментарях. До нових зустрічей!